Європа вирішила не відправляти своїх миротворців до України і тепер шукає інші варіанти гарантій безпеки для нашої країни, повідомляє агентство Рейтер. Агентство вказує, що європейські зусилля щодо створення механізмів безпеки для України змінюються. Замість відправлення військ розглядаються інші альтернативи, оскільки вони стикаються з політичними та логістичними обмеженнями, а також з перспективою протидії з боку Росії та США. Франція, яка тісно співпрацює з Великою Британією над варіантами, 27 березня прийматиме 30 лідерів і делегацій з близько 30 країн, що стане частиною так званої коаліції охочих, яка намагається сформувати деякі ідеї. Незважаючи на те, що і Франція, і Велика Британія кілька тижнів працювали над планом відправлення тисяч військових до України для допомоги у забезпеченні майбутнього перемир'я, тепер вони вирішили, що краще не відправляти військових, пише Reuters. Вони роблять крок назад від ідеї залучення сухопутних військ і намагаються змінити свої плани. Що би це значило? Ну, власне, я цитував мотивацію. Основне там не логістичні виклики, а основне протидія з боку США і Росії. А чому вирішили зважити на цю протидію, що раніше не було ясно, що буде протидія? Я думаю, що насправді мова дійшла до узгодження конкретних умов нашого перемир'я, і Росія поставила умову: ніяких європейських миротворців. Оскільки плани по досягненню перемир'я продовжують, так би мовити, узгоджуватися, набувати конкретних рис, от і вирішили піти назустріч цим побажанням США і Росії, ну, найперш за все, Росії, тому що вона тут найбільше не зацікавлена, і відставити цю ідею. Проще говоря, домовилися, або майже домовилися, про перемир'я, але з умовою, що не буде у нас в Україні європейських миротворців. З одного боку, і добра новина, схоже, що процес узгодження перемир'я таки йде до завершення, позитивно має завершитися. А погана новина те, що Миротворців, ну, як можна було і очікувати, що можна було очікувати, що Росія на це погодиться, що миротворців, скоріш за все, у нас не буде, що узгодять перемир'я без миротворців. Ну, що говорити, хотілося б, звичайно, щоб війна завершилась як на якомога кращих умовах для нас, для українців. Але може бути таке, що вона зупиниться не на самих найкращих умовах, і нам доведеться виживати, виходячи з тих умов, які ми матимемо.